Всім привіт! Вітаю вас на експрес-курсі NextJs для початківців. Мене звати Vitalii Ruban, я працюю в компанії Terra, і сьогодні у нас тема стилізація в NextJs. Я розповім сьогодні про звичайний CSS та CSS модулі. Опції, які у нас є, це SCSS або Tailwind. А також поговоримо про те, які існують проблеми у сучасного NextJS версії 14.04 та CSS in JS. Отже, починаємо. Зі стилізацією в NextJS все досить просто. Без додаткових налаштувань NextJS підтримує звичайний CSS та CSS модулі. Для глобальних стилей існує файл Global CSS. Для стилізації компонентів краще використовувати CSS модулі. Головна їх перевага в тому, що ви можете використовувати одні і ті самі класи для різних компонентів, не боючись, що вони будуть заважати один одному. Тобто відсутній конфлікт імен. Дуже-дуже зручно. В якості альтернатив ви також можете використовувати якісь препроцесори, наприклад, SCSS. Для цього потрібно буде його самостійно встановити за допомогою команди npm install sass. Але з появою CSS змінних актуальність препроцесорів, скажімо так, дещо зменшилась. Вони все ще актуальні, але стало трошки простіше. Також ви можете використовувати Tailwind, відносно нову бібліотеку для стилізації, яка використовує принцип атомарних класів. Один клас визначає одну єдину CSS-властивість. Ця бібліотека вже досить популярна і має непоганий функціонал. У неї є свої, скажімо так, недоліки, але це спірна тема, яка точно виходить за межі нашого курсу. А от код Tailwind буде виглядати, ну, приблизно так, як ви зараз бачите його на своєму екрані. Хіба що в справжньому проєкті класів буде трошечки більше. Або не трошечки. Якщо ви хочете спробувати Tailwind, ви можете вибрати опцію Tailwind під час створення нового проєкту, ну або додати її власноруч за інструкцією, яку надає нам сам Tailwind. Ще один із популярних варіантів стилізації – це CSS in JS. Але наразі у NextJS версії 14.0.4 з CSS in JS є певні проблеми. Популярні бібліотеки, такі як, наприклад, Styled Components, не працюють з серверними компонентами, а працюють лише з клієнтськими, ну або, як я їх ще називаю, з універсальними. Про всяк випадок нагадую, що універсальні компоненти в NextJS – це компоненти, які починаються з директиви useClient. Про них ми детальніше говорили на минулих заняттях. Тож, якщо ви плануєте використовувати CSS in JS або будь-які бібліотеки, які під капотом використовують CSS in JS, наприклад, Material UI, майте на увазі, що компоненти, де будуть використані ваші CSS in JS елементи, можуть бути лише клієнтськими або універсальними. І ви втратите всі переваги серверних компонентів. Тепер давайте підійдемо до підсумків.
Звичайний CSS та CSS модулі ви можете використовувати одразу, без додаткових дій. Якщо вам потрібні препроцесори на кшталт SCSS, ви можете встановити їх самостійно. CSS in JS поки що не може бути використаний у серверних компонентах. Сподіваюся, це буде швидко виправлено. Як бачите, все досить просто. Тепер давайте спробуємо все це на практиці.